Усім привіт! Протестую, зараз покажу, як працює дозиметр пошуковий полімастер сімнадцять нуль три Г Н А гамма і нейтронного випромінення. Тут два детектори, ось тут знизу знаходиться детектор гамма, кристал цезіот активований талієм чотири кубічних сантиметра. І ось тут вверху знаходиться нейтронний детектор. Літій-йод активований європієм два сантиметри кубічних. Так. Ну, зараз вам все продемонструємо. От, вмикаємо. Вмикається, батареї показує, скільки заряджено бат. Далі тест всіх систем іде. Калібровка йде по фону. Так, от проходить калібровка. Я поки покажу зі всіх сторін. Так, от вімкнувся. Все. Пошуковий режим. От мікрозіверти в годину, знизу нейтрони. От, нейтронний режим. Ще один режим. Скільки режимів всього рахуємо? один, два, три, чотири. Чотири режими. Ну, якщо нижню кнопку натиснути, п'ятий ось такий пошуковий вмикається. Аналогова шкала. От. І підсвітка вмикається. Так. Ну, тепер покажу, як на компас реагує. От у нас компас Адріанова є. От підношу. Бачите, реакція. Забрав. Підношу. Забираю. Ось така миттєва реакція.
Налаштування звуку ось тут вверху, затискаю кнопку. Тут калібровка по фону, далі тримаю і от звук вимкнути, вимкнути, сигналізацію вимкнути, вимкнути. Ось так. От я звук вимкнув, вібрацію залишив і світлодіод залишив. Ідеально працює. От. Так, ну все показав, в принципі. Протестував. Це динамік у нас тут. Тут такі болтики, які кріплять передню панель. Тут вібратор знаходиться в цій чорній е, випуклості. От, і тут батарейний відсік. Ну все, кому потрібно, звертайтесь по будь-яким питанням. Чи купити, продати, ремонт, діагностика, підказати щось, будь-які питання. І вимикається ось так, затискаючи нижню кнопку. Все, всім до нових зустрічей.